Льюїс Керрол. "Аліса у Задзеркаллі". Ця книжка – це друга частина про пригоди непосидючої Аліси. Казкова повість про те, як головна героїня потрапляє у задзеркалля, і про численну кількість нісенітниць, що трапляються на її шляху. Вся розповідь базується на грі в шахи, що відбувається на гігантській шахівниці. Але, як на мене, читаючи книжку, ти і не думаєш про те, що відбувається гра в шахи, хіба що імена героїв відповідні, але сюжет навпаки, зовсім незвичний для такої гри. Перед вечерею Алісу знайомлять з пудингом, який вона починає їсти. Або, щоб пригоститися пирогом, треба порізати порожню тарілку, тільки тоді отримаєш свій шматочок. Це кумедно і дійсно незбагненно. Іноді настільки, що ти вже не розумієш, що ж відбувається в цьому задзеркаллі. Але в будь-якому випадку книжка цікава і варта уваги. Не дивно, що вона отримала визнання і додала автору слави. До речі, а ви знали, що у героїні є реальний прототип – Аліса? Мабуть, їй точно сподобалися ці історії. А тепер зверніть увагу ще на одну особливість, на те, який друк цієї книжки. Тут є суперобкладинка, а палітурка дуже-дуже гарна, дотульна, вона зроблена з тканини і є таке золоте тиснення. Дуже гарні форзаци і закладинка. Ця книга стане чудесним подарунком будь-кому, адже, як визнавав Керрол, "Аліса у Задзеркаллі" розрахована на дітей віком від 5 років до 15, від 15 до 25, від 25 до 35 і так далі. Отож, перекладачеві Керролового шедевру немає жодної потреби спрощувати його стилістику. Тим часом у нас узвичаїлася саме така практика. Пропонований переклад відзначається свіжістю прочитання першотвору, що дає змогу ознайомитися із повнокровною автентичною Алісою. І головне, ця книжка увійшла до рейтингу «Читацький must-read» від Amazon, до рейтингу книги, які має кожен прочитати хоч раз у житті, до рейтингу ТОП-50 найкращих дитячих книжок. Тому навіть не сумнівайтеся, заходьте в наші книгарні і купуйте Льюїса Керрола "Алісу у Задзеркаллі".